Хотілося б сьогодні з вами обговорити одну вкрай важливу тему для церкви. Ну, це на мою особисту думку, а ви скажіть свою потім. Але перед цим дуже коротенька історія. У якийсь момент наприкінці 70-х років під час зустрічі Брауні з Деборою, дві дівчинки, стало щось таке, що вона ніколи не могла забути. Ну, насправді вона не може точно згадати, що відбулося, але вона знає злочинця і іншу дівчинку. Ну, вони були невеличкі, вони були ще тоді маленькі, яка все ще живе у тому місці. Ну, це її цитата. «Я думаю, що вона, можливо, штовхнула мене, каже Дебора. Я думаю, що вона, можливо, сказала мені щось підле. Як би там не було, вона тримала глибоку образу на неї протягом 46 років. І коли бачила цю жінку з одного міста, ось ця дитяча образа, яку навіть вона не могла згадати, що там конкретно, але саму образу вона не могла забути. Як ви думаєте, чи грає важливу роль вміння прощати та просити пробачення в нашій церкві і в нашій громаді? Грає велику роль. Що це таке?
Тільки в нашій церкві.
Та в житті грає, не тільки в церкві.
Не тільки в церкві, в сім'ях.
Да, воно, вміння прощати, взагалі прощення, да, але церква – це теж сім'я. Ми минулої суботи говорили, що церква – це теж сім'я, велика сім'я. І це і в сімейному житті, і в сімейному церковному житті це також має дуже велику роль. Да, в принципі, в житті. Прощення взагалі це складний, але вкрай важливий процес. Про нього не один раз згадує Христос у своїх притчах. А якщо так відбувається, то це надзвичайно важлива частина нашого життя. Але є деякі моменти, які ми, можливо, не помічаємо в цьому і трошки про них забуваємо. Прочитаю два визначення прощення. Одне з Вікіпедії, а інше написав штучний інтелект. Перше з Вікіпедії. Прощення – це процес припинення відчуття образи, обурення чи гніву щодо особи за сприйнятий злочин чи провину, чи інакше припинення домагатися покарання чи відшкодування, відмова від болісних переживань і прощання з ними. І ось що штучний інтелект написав майже те ж саме. Прощення – це свідомий добровільний акт милості, коли людина чи Бог знімає з іншої особи провину за вчинений проступок, відмовляється від помсти, образи та бажання покарання і дарує звільнення від морального боргу. Як ви думаєте, коли виникло таке явище, як прощення?
Коли з'явився гріх.
Коли з'явився гріх, да. До того, як немає гріха, і до того, як немає кого прощати, такого явища не було. Бог, він був прощаючий, але взагалі він ще не застосовував свою таку якість, як прощення. Тобто прощення, воно виникло разом із гріхом, це як наслідок гріха. Але цікавий факт, для виникнення прощення, яка є ще необхідна одна умова, крім існування гріху?
Покаяння.
Покаяння. Ну, щоби я простив, що потрібно мені мати? Любов, да. Тобто любов – це необхідна умова існування прощення, тому що якщо в Бога не було любові до його створінь, він би чинив з нами чисто по справедливості. Це якщо ми говоримо про справжнє прощення, а не про його підробку. Прощення не потрібне там, де є тільки справедливість без любові. Прощення навіть людське, але щире – це спроба врятувати відносини, які були чимось заплямовані з якоїсь сторони або з обох сторін. Хотілося б сьогодні подивитися на те, як Біблія визначає прощення. Кого, коли, як ми маємо прощати? Чи навпаки просити пробачення. До чого подібне Царство Небесне? Відкриємо Євангеліє від Матвія, 18 розділ з 21 по 35 вірші. Не будемо читати весь уривок, але відкрийте, я кратко перескажу, що там написано. Петро підходить до Ісуса і питає, скільки разів потрібно прощати на день? Чи до 7 разів, Петро питає, на день, а Ісус каже, не 7, ну, якщо там переводити на числа, там 490 разів на день маєш прощати. Ну, тобто, да, постійно, немає обмежень. І далі Христос розповідає притчу. Він любить задавати таке риторичне запитання перед притчами, до чого подібне Царство Небесне? І він каже, що був один раб, який був боржником свого, господаря, царя, і він мав йому віддати 10 тисяч талантів. Тут не уточнюється, що це були за таланти, але якщо ми будемо переводити навіть таланти срібла, скоріш за все, Ісус мав на увазі талант золота, тому що, да, це 10 тисяч талантів – це надзвичайно гіперболізована сума. Навіть якщо це таланти срібла, то це заробітня плата римського воїна не менше, ніж за 50 тисяч років.
От, тобто це абсолютно нереальна цифра, і цей раб, він би не зміг би віддати навіть за 1000 життів цей борг. Тому що один талант – це 10 тисяч динаріїв, це 6 тисяч динаріїв, один талант. От. А динарій – це була якраз заробітня платня за день. Да. І от Христос, коли його питають, він каже притчу. Є боржник, який має повернути борг, який повернути абсолютно нереально. 10 тисяч талантів, якщо ми беремо срібло, то це там треба десятки тисяч життів. Якщо переводити це в таланти золота, то там взагалі, якщо на сучасно переводити валюту, то це там 24 мільярди з чимось доларів. Тобто це абсолютно нереальні цифри заробити звичайній людині. Цар розуміє, що ця людина не може віддати цей борг, і він прощає цей борг людині. Ця людина, цей раб, якому простили борг, іде, зустрічає іншого, який має віддати йому 100 динаріїв. Ну, вже реальна сума, да? 100 динаріїв, 100 заробітня плати за 100 днів приблизно. Якщо порахувати, то ось цей другий боржник мав віддати цьому рабу, якого простили, в 600 тисяч разів менше, ніж ось цьому простили. От. І ми бачимо, да, що цей відмовляється простити, він вкидає цього в темницю, а коли цар дізнається це, то він вкидає того, кого він простив, у цю темницю. Про що ця притча взагалі? Вона про прощення, Боже прощення і про наше прощення, да? І про наше непрощення. Ми можемо опинитися на місці першого раба, ми можемо опинитися на місці той, хто винен менше. Ми можемо бути тими, хто просить, обидва просять прощення, тільки один просить у Бога, інший у людини. Якщо ми на місці першого раба, що винен 10 тисяч талантів, то ми розуміємо, що притча говорить про те, що Бог нам простив так багато, що скільки б життів ми не жили, ми б все одно не були прощені. В той самий момент, коли ми навіть за одне своє життя, да, ми не спроможні віддати борг. Чому? Тому що покарання за гріх – це що? Тобто навіть за один гріх в нашому житті ми що повинні? Тобто скільки разів ми маємо вмерти за всі свої гріхи?
Постійно.
Постійно. Тобто ми маємо вмирати десятки тисяч разів, щоб віддати борг за свої гріхи. Тобто це нереально. Ми можемо вмерти тільки один раз, без того, щоб нас Бог воскресив. Да?
І ось, якщо ми розуміємо те, скільки нам пробачив Бог, то ми відчуваємо бажання якось йому віддячити. Але віддячити Богу якимись справами, да, зробити йому щось добре, да, що він сам не може для себе зробити, ми не можемо, щоб повернути борг. І все, що нам залишається, це робити так само, як робить Бог. Віддячити йому тим самим, що він зробив для нас. Звісно, ми не можемо простити так багато, як простив нам Бог. Люди в нас зазвичай просять пробачення за більш, скажімо так, незначні проступки, але це наша можливість вчинити так само, як з нами вчинив Бог. Бачимо, що цифри, в цій притчі багато цифр. Да? 10 тисяч талантів є 100 динарів. І тут, да, тут не просто так згадуються цифри, тому що Петро задав Богу конкретне питання, чи до 7 разів прощати. Він хотів цифру почути. Ну і Христос йому відповів, що тобі прощено стільки, скільки би ти за десятки тисяч своїх життів би не зміг би заробити. Тому тепер май на увазі, що маєш прощати, скільки в тебе будуть просити це пробачення. Є ще один дуже важливий аспект. Перший момент, да? Прощати маємо, ми розуміємо, що прощати маємо стільки, скільки в нас будуть це пробачення просити. Але є ще одна сторона прощення, яке не завжди ми можемо, да, помітити. Жертва Христа за гріх. Це питання, це жертва за всі майбутні і минулі гріхи людей, правильно? До кожного слова прислухайся. Це жертва за всі майбутні і минулі гріхи людей. Добре. Минулі. А що з майбутніми? І чи за всі гріхи людей?
Які розкаялися.
Які розкаялися, да. Христос помирав тільки за ті гріхи, і помер за ті гріхи, в яких люди розкаялися. Якщо провести аналогію, Христос створив ніби безкінечний, безлімітний банк прощення. Але за цим прощенням треба в цей банк прийти. Тобто прийти туди треба, да, попросити прощення, тобі його дається скільки завгодно, але потрібно за ним прийти, треба покаятися.
Якщо його там не просити, воно залишиться там. Ця жертва буде недоторкана, якщо ми не будемо звертатися, щоб ця жертва була принесена за наші гріхи. Якщо ми читаємо книгу Об'явлення, 14 розділ, 4 вірш, там описується 144 тисячі. Це ті, які не опоганилися жінками, які чисті. Да? Тобто тут аналогія з тим, що вони не займані, тобто вони люди, які очистилися від гріха. Вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов, вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. Тобто викуплені люди – це не всі люди землі, а ті, хто це викуплення прийняв. Інші люди, вони не викуплені, тому що вони це не прийняли. Але можливість є у всіх. Тобто жертва Христа – це жертва за саме ті гріхи, в яких люди розкаялися. Але тепер інша сторона. Якщо людина не приходить до Бога, не просить прощення, то жертва Христа не викупає її гріх, виходить. Цей гріх залишається невикупленим. Можливість є у всіх, але не всі нею користуються. Бог прощає тих, хто щиро кається, і навіть тих, чиє покаяння продиктоване не найкращими мотивами. Але це покаяння є. Можна попросити не шептатися, бо трошки збиває. Дякую. Питання до нас, як ми маємо прощати? Да? Ми тільки що говорили, те, що прощені гріхи тільки які? Які люди розкаялися, да? Тому що якщо б Бог всіх би гріхи пробачив, ну, всі би на небеса потрапили б. Так як ми маємо прощати інших? Якщо людина не просить нас пробачення, ми маємо її прощати?
Маємо.
Маємо бути готові простити, але
Маємо бути готові простити, да. Але Бог прощає людину, якщо вона в гріхах не кається.
Ні.
Ні. А чому ми маємо прощати людину, яка не кається в своєму проступку до нас? Тут цікавий момент. Так, перше, ми маємо бути готові її простити. Але давайте зачитаємо два дуже важливих текста, і вони наштовхнуть нас на думку до другого моменту прощення, на яке люди дуже часто не звертають увагу. Єзекіїля 33:11. «Скажи їм, як я живий, говорить владика Господь, я не маю задоволення у смерті беззаконника, а прагну лише того, щоб він залишив свою злочинну дорогу і залишався живим. Тож наверніться, зійдіть з ваших злочинних шляхів, для чого вам помирати, роде Ізраїлів?» І другий вірш, Об'явлення 3:20. «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Тож питання, Що Бог робить з тими, хто не розкаявся?
Іде до нього.
Він стукає.
Стоїть і стукає.
Він стукає, да. Тобто він, проти кого зробили злочин, він іде назустріч і робить усе від себе залежне, щоб людина що? Розкаялася. Тобто Бог зацікавлений у відновленні стосунків. Тепер переносимо на наші стосунки з людьми. Якщо б проти нас людина згрішила, зробила щось недобре, вона не просить нас прощення, ми її не маємо прощати, якщо вона нас не попросила пробачення. Да? Але що ми маємо від себе робити?
Йти на зустріч.
Іти назустріч. Ми маємо від себе зробити все можливе, щоб людина настільки її сумління, як то кажуть, зжирало, да? Щоб вона не могла не просити це пробачення, тому що вона бачить нашу любов до неї. Але зазвичай як ми робимо, якщо людина проти нас згрішила? Ми дуже любимо в гордому одиночестві, а можливо не одиночестві, але в відстраненні від цієї людини, чекати, поки вона сама дійде до висновку, що ж вона зробила не так з нами, і хай вона, чого ж я їй маю підказувати, хай вона сама
Це вже називається егоїзм.
зрозуміє. Да. Але щоби...
Я її прощаю, але бачити не хочу.
<laughs> Я її прощаю, але бачити не хочу. Я готовий прийняти її прощення, да? Але її прохання про побачення, але я не дуже до цього спонукаю саму цю людину. Тобто, коли проти нас роблять щось, ну, чи кажуть нам щось неприємне, чи в церкві, чи вдома, в різних ситуаціях, чи кудись лізуть не в ту частину нашого життя, у нас є два варіанти. Ми можемо замкнутися, бо людина щось негарне зробила проти нас, відсторонитися від людини, але є другий шлях. Ми можемо зробити все, щоб пояснити людині, що вона зробила для нас не так, відкрити їй очі на її поведінку. І якщо це все не допоможе, то тоді так, вже ця ситуація залишається такою, як є. І як ми бачимо, що в кінці часу будуть люди, яких Бог так і не пробачить. Тому що вони, не дивлячись на те, що Ісус стояв і стукав у двері, вони не прийшли і не розкаялися. Але Він стоїть і стукає до певного часу. Така сама задача і в нас. Тобто, перше, ми маємо прощати стільки, скільки це буде потрібно. А друге, якщо ми живемо згідно прикладу Бога, ми маємо бути зацікавлені в тому, щоб людина захотіла в нас попросити пробачення, бо бачить нашу любов до неї.
Пам'ятаєте, є такий вірш в Біблії про те, що якщо нам зробили зло, зроби іншому добро, тому що що ти збереш на голові в нього? Вугілля, да? Така аналогія, що коли ми тому, хто нам зробив якесь зло, робимо добро, і в нього, він не знаходить собі місця, тому що в нього це в голові не вкладається, і в нього є природнє бажання якось перед нами вибачитися. Є один в Біблії дуже цікавий приклад того, як людина вміла пробачати і відноситися до того, хто її кривдив. Як ви думаєте, хто це був? Давид, да. Давид чудово знав відношення Саула до нього. Цікаво, що перед тим, як вони назавжди розійшлися, їхня остання зустріч була в тому, що Саул там вибачався перед Давидом, але це було вже декілька разів, і, скоріш за все, якщо б Саул продовжував жити, він би продовжував полювати. Ми точно не знаємо, але таке припущення зробити можемо. Саул помер на війні. Перед цим він пішов до ворожки, яка йому викликала ніби духа померлого Самуїла. Тобто бачимо, що Саул котився у прірву все далі і далі. Знаємо відношення Саула до Давида. Але не дивлячись на те, що Давид купу раз робив добро Саулу, коли була можливість і Саул за ним полював, щоб вбити, він його життя, можна сказати, рятував. Читаємо, яка реакція була Давида на смерть Саула. 2 Самуїла 1, 11, 12. Тоді Давид схопився за свій одяг і роздер його. Зробили так і всі мужі, що були з ним. Вони гірко ридали, плакали і постили до вечора, сумуючи за Саулом і за його сином Йонатаном, а також за Господнім народом, усіма ізраїльтянами, котрі полягли від меча. Тобто Давиду принесли вістку, що його ворог, да, який постійно намагався його вбити, вибачався, але все одно ставав на той самий шлях, він помер. І ми бачимо, наскільки Давид постійно бажав відновити стосунки з Саулом. Він робив усе, щоб Саул перед ним вибачався. Да? Він не сторонився його. Він побачив, що Саул отаборився. Він тихенько прийшов в той стан, вкрав коп'йо, спис, да. Вкрав його і потім виліз на гору. Він робить все, щоб показати свою любов до Саула і щоб той, від цієї любові в нього було бажання вибачитись. Тобто Давид це, знаєте, серед людей це такий один з найкращих прикладів пробачення.
Одна історія сталася, можливо, чули її, досить відома історія про Джима Еліота і ще четверо місіонерів, які у середині минулого століття загинули від рук індіанців Аука. Вони вирішили здійснити посадку з подарунками на невеликому літачку без будь-якої зброї і загинули від того, що їх ці індіанці вбили. Вони не встигли донести їм, що вони з мирною метою до них прийшли. І цікаво, що дружина Елізабет Еліот, дружина ось цього місіонера, якого вбили ці індіанці, з сестрою ще одного вбитого місіонера, вони залишилися з цим плем'ям. Вони налагодили з ними контакт, і у цього племені потім задавалися питання, а чого ви з нами залишилися? І вони почали їм розповідати про Ісуса Христа, про Його прощення, і що вони їх пробачили за це. Ну, що вони готові їх пробачити. І багато хто з того племені, плем'я називалось Ваурані, вони навернулися до християнства через саме те, що ось ця жінка, чоловіка якої це плем'я вбило, сестра вбитого місіонера, вони вирішили залишитись з цим племенем і завершити ось цю місію. А що їм це дозволило зробити? Те, що вони самі простили, да? І вони не тримали ось цієї провини на цих людях, а вони донесли вістку про спасіння. Як ми казали минулої суботи, сьогодні згадували вже, церква – це сім'я. І на небесах не буде двох людей, які не зможуть ужитися одне з одним. Це ми згадували минулого разу. Саме тому ми маємо навчитися прощати. І це дуже важко. Я думаю, що у вас буває таке, коли вам щось роблять, і вам дуже важко навіть бути готовим простити, навіть бути готовим почути слова вибачення. Але набагато важче жити та відноситися до людей так, щоб вони самі хотіли перед вами вибачитися. Це набагато складніше. Тому що тут треба не дивитися на свої почуття і на свої емоції. Потрібно жити так, ніби вам цього зла не зробили. Постійно робити тільки добро.
Зазвичай хочеться проявити свою гордість, відсторонитися, нехай людина сама все зрозуміє, хай просить пробачення, і тоді, можливо, я її вибачу. Але Бог дає нам інший приклад. Він приходить на землю, Ісус Христос приходить на землю, знає, що його тут вб'ють, Він приходить, щоб дати людям зрозуміти, що їм потрібно покаятися. Христос робить велику жертву заради людей, щоб вони зрозуміли, що їм потрібно просто попросити вибачення. Вміння прощати, просити пробачення та спонукати до цього – ось найвище мистецтво в церкві, на цій землі. Прощати одне одного, просити пробачення одне в одного та в Бога за свої провини. Це є велике мистецтво. Якщо всі не мали б між собою недомовок, то ніколи б не було у нас такого, що комусь неприємно тут знаходитись, чи неприємно бачити певних людей. Якщо б ми кожен конфлікт вирішували одразу, нас би ніхто б не захотів там піти до когось в гості чи щось інше, можливо, тільки там ізрідка до якихось друзів, а не через те, що тут якесь неприйняття є. І наостанок прощення – це тема всієї Біблії. З самого початку Біблія описує, як Бог пробачає, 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 тільки пробачає. Адама і Єву він пробачає, ізраїльський народ він пробачає, Петра Господь пробачає, і нас він також пробачає. Тільки якщо ми приходимо і просимо цього пробачення. Тож, якщо пробачення – тема всієї Біблії, то варто навчитись цьому мистецтву. Це важливо, це важко, але тільки переступаючи через себе, просячи сил у Бога і пам'ятаючи ціну, пам'ятаєте притчу на самому початку, ціну, яку за нас заплатили, ми маємо можливість навчитися цьому. На завершення хотілося б зачитати Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 14-15 вірші. «Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Амінь. Давайте помолимось. Отче наш Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам Твоє Слово, яке нам показує, що не тільки готовність простити є важливим моментом в прощенні. Дай нам, Боже, до тих, хто нас кривдить, відноситись так, щоб вони, дивлячись на свої дії, вони зрозуміли, що щось в їх житті не так, щось у відносинах між нами не так.
Боже, дай нам завжди прагнути відновлювати відносини, йти завжди назустріч і на приклад того, як робиш це ти, також стукати у двері сердець, які, можливо, закриваються від нас. Боже, дай нам цієї мудрості, цієї сили працювати з людьми, дай нам цієї сили працювати над своїм характером, тому що це є найбільша праця на цій землі, і це найважча праця – працювати над собою, Боже. Дай нам завжди розуміти, чого Ти хочеш від нас, і ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти простив нам наші провини і будеш прощати, коли ми будемо до Тебе приходити. Дякуємо Тобі за це і дай нам Духа Твого Святого, щоб ми це все засвоїли. Амінь.